Я дуже хотів зняти сплав дараби. Може, не всі знають, дараба – це колись ліс возили не лісовозами, а сплавляли по Черемошу. От, були плотогони, така професія спеціальна. От, це було травень місяць, по-моєму, дуже холодно. Я стояв по коліну в Черемоші в воді, вибрав ракурси, там, от, подивився, дараба стояла там. Остання дараба, яку спускали по Черемошу. Були гуцули в національних одежах. Ну, обіцяв кадр бути дуже гарним. От, коли вони почали сплавляти ту дарабу, от, на плоті були, крім гуцулів, голова облдержадміністрації, голова райдержадміністрації, спонсори, меценати, всі в галстуках, всі випивші, і махали отак руками. Я зрозумів, що дарабу я вже ніколи не зніму. От, і багато чого не сфотографую, і, на жаль, це пройшло мимо мене. У мене тоді виникла така думка, що крім дараби зникнуть, напевно, колись і ті гуцули, що там той сир варять, тому що це дуже важко, воно нікому не потрібно. Виникла така потреба його зафіксувати, якось донести і залишити, хоча б своїм дітям, як мінімум.